Друзі, НАС.Інфо перші про головне. Поїхали. Залужний активувався медійно. Кабмін Міндіча вибив всю країну з колії. Телеграм-канали пишуть п'ятнадцять хвилин тому, нібито Залужний спілкувався з Зеленським. ЄРМАКА виставили за двері. Після останніх скандалів Зеленський нарешті зрозумів, хто є хто. Генералу буде запропонована нова посада при штабі Сирського, а також він стає офіційним військовим радником Зеленського. За задумом Залужного, самого президента невідомо, що скаже на це Залужний. Втім, наразі поки відмова. Генерал може принести більше користі в якості ревізора чи командувача одної з штабів НАТО, аніж хлопчика на побігеньках в Зеленського. Уривки з книги Саймона Шустера «Шоумен про Зеленського». Стиль подання, розповідь про написане в книзі від Василя Тараса, професора, що живе у США, пише політолог Дмитро Биков. Залужний все отримав в секреті. Навіть від Зеленського доходило до того, що Залужний показував фальшиві плани Марку Міллі, радникам від США, про що потім казав, йому було соромно. Як виявилося, американці щиро, дуже щиро намагалися допомогти. Про самого Міллі Залужний казав, що він мені як батько. Однак перед великою війною Залужний не довіряв нікому і відмовлявся показувати свої плани. За кілька тижнів перед війною Зеленський з Залужним відвідували Рівне. Зеленський інспектував підготовку до відбиття можливого нападу. Залужний відмовився показувати йому, куди повезли зброю, де складували американські джавеліни і стінгери, що дуже образило Зеленського. Залужний же відповів, що якщо напад дійсно буде, росіяни мають думати, що у нас вся зброя і надалі на території військових частин. Хай планують бомбардування цих відомих складів. Зброю ми вже давно вивезли, але куди саме, не можемо сказати. Навіть не можемо казати, що вивезли. Перші конфлікти Зеленського і Залужного почалися ще у січні-лютому. Залужний, маючи наказ готуватися до оборони, вимагав мобілізацію і перекидання зброї до кордонів. Зеленський же казав, що це викличе паніку. Плюс Зеленський сподівався, що вдасться домовитися, і до його честі дійсно активно, хоч і безуспішно, намагався зустрітися з Путіним. В результаті домовилися, що Залужний буде перекидати підрозділи зброю на позицію, але робитиметься це лише вночі дуже таємно. Так само комплексно підрозділів і створення турботи буде і тим тероборони, але тихо і без привернення уваги. Тепер перед самою війною і у перші місяці Зеленський і Залужний створили дуже гарний тандем. Зеленський не ліз у військові справи Залужного. Власне, Зеленський був настільки завантажений і виснажений, що він був глибоко вдячний Залужному, що той не вимагав додаткової уваги. Натомість Зеленський взяв на себе зовнішній фронт домовляння за зброю. Зеленський проводив до двадцяти зустрічей і дзвінків на день, випрошуючи, вибиваючи зброю. Окремою частиною розповім, як хитко і досить ефективно це робилося. Забігаючи наперед, багато хто був здивований обнімашками Залужного Зеленським. Двічі Залужний тепло обіймав Зеленського, коли отримав свого героя України. Якщо вірити книзі, це не дивно. Залужний дійсно з повагою ставиться до Зеленського через те, що вони пройшли у дві тисячі двадцять другому - дві тисячі двадцять третьому. Те, як ефективно Зеленський міг вибити підтримку мало не всього світу, викликало повагу Залужного, який бачив складні завдання всередині. Втім, були серйозні розбіжності. Автор очікував відставки Залужного і призначення Сирського ще у січні двадцять третього, на рік раніше. Ще трохи вам в стрічку переказу книги Саймона Шустера «Шоумен про Зеленського» від професора українця що живе в США Василя Тараса. Зауважу, що книга писалася зі слів Зеленського, а не тому, що не позбавлена брехні. Особливо смішить те, як Зеленський розповідав, що він патріот України з дитинства, ненавидить Р Ф вже давно, а Пікалов не тільки заочно служить Нацгвардії, але й заочно був на Майдані і підтримував Революцію Гідності. А потім, правда, почав ржати зі сцени кварталу і знущатися з учасників Революції Гідності. Це мають з'їсти саме читачі союзників українці, у це ніколи не повірять. Зеленський почав ненавидіти Р Ф, ще граючи в К В Н, і до них, хто був за Москви, ставилися як до хлопців. Автор каже, що вже тоді Зеленський усвідомив, що він є проукраїнським і антиросійським. Це, щоправда, не заважало йому заробляти гроші в Р Ф на своїх фільмах і концертах. Майже весь дві тисячі тринадцятий - дві тисячі чотирнадцятий роки він прожив у Москві. Шість років загалом. А більше того, коли він до нього питали про Революцію Гідності, він ображався і казав, що ми тут собрались говорити про шутки і фільми, словом, був не політики. Проте багато хто з дев'яносто п'ятого кварталу нібито таки жили на Майдані, зокрема Пікалов, але не світилися, щоб не зашкодити бізнесу в Російській Федерації. Тим не менше, десь під дві тисячі шістнадцятий Зеленський прийняв принципове рішення, що вони кидають весь бізнес в Р Ф, втратили вісімдесят п'ять відсотків доходів і якийсь час навіть дев'яносто п'ятий квартал нібито фінансово був на мілі. Попри те, Зеленський більше ніколи навіть не думав про повернення на ринок Російської Федерації. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.